Усім привіт, друзі! Покажу вам сьогодні, як працює такий дозиметр-радіометр, як Белла. Вони є багато різних версій. Це рідкісна версія, ну, тобто тираж її малий був. Відрізняється вона від інших, по суті, тільки ось цими наклейками заводськими. Вона зеркального кольору глянцевого і з червоними чорними надписами ось такими. І з цієї сторони так само. Все інше в ній таке саме. Давайте покажу, як користуватися, як виглядає. Розміром вона менша, ніж стора ту. От. Живиться від крони 9 вольт. О, дата випуска є 91 рік, 5 місяць і серійний номер є. Так. Вставляєте крону. Є три кнопки. Нижня кнопка — це увімкнене живлення, тобто подається напруга від крони на плату, більше ні за що вона не відповідає. А верхня кнопка — це увімкнення, вимкнення звуку, клацання на кожен летівший гамма-квант. З заводу вона фіксує тільки гамма-випромінення, причому жорстке, потужне. Слабке гамма-випромінювання і гамму низьких енергій, низькоенергетичний рентген вона дуже погано фіксує. Бета-випромінювання вона взагалі не бачить, сліпа повністю, тому що там детектор старий СБМ20 і заклеєний навколо в багато шарів свинцю. От верхня кнопка. Коли натискаєте, загорається лампочка в тому випадку, якщо напруга на кроні достатня. Якщо напруга буде недостатня, розряджена крона, то лампочка не буде загоратися. Ну або у вас згорів світлодіод. І плюс ця кнопка обнуляє покази. От я натиснув, обнуляє і починається заново рахунок. Все, отаке просте управління.
Вімкнули, натиснули обнулити. Далі він 36 секунд заміряє навколишній гамма-фон. Але тільки потужні гамма-джерела, слабку гамму він не бачить. Бету взагалі не бачить, тому можете ним знайти тільки щось, те, що фонить потужно по гамі. Ну, наприклад, танковий годинник з СПД чи щось таке. Компас Адріанова. Так. От, натиснули, і він має міряти 36 секунд. Ага, 40 секунд тут написали. Ну от, почитайте, що ззаді написано, покажу вам. Можете на паузу поставити. От, оценка мощності еквівалентних дозиметр. Гамма. Великими буквами писали, що тільки гамма, більше нічого. До всієї іншої радіації він сліпий. Так і написали, а тільки гамма. От, і діапазон випромінювання. Час вимірює 40 секунд, хоча на інших писали 36. Можливо, тут дійсно виставили 40. Можливо, тут взагалі СТС-5 стоїть. Потім зніму окреме відео, розберу, покажу всередині, що. От написано, як користуватися. Так, знімати показання тільки після того, як пропадуть як пропаде 3 з 4 точок на табло. Інформація зберігається 40 секунд, потім оновлюється на наступний цикл вимірювання. Давайте покажу, як пропадають ці точки. От, дивіться. От є знизу 4 крапки між цифрами. І от на кожен гамма-квант рівняється одному мікрорентгену в годину. І збільшується. Коли проходить 40 секунд, по краям ось ці дві крапки пропадуть, і ця зліва залишиться тільки одна посередині крапка. От. І результат. За останні 40 секунд 12 гамма-квантів влетіло. Це рівняється рівно 12 сотих мікрозіверта в годину по гамі, так як написано. Або 12 мікрорентген в годину, кому як зручно. От тут написано мікрозіверта в годину показано.
І якщо хто хоче в мікрорентгенах, то просто в умі множити на 100. От і все. Тобто уявляєте, що цієї крапки не існує. Цілі числа це будуть мікрорентгени. От так виглядає. Дуже, до речі, файно збереглася ця наклейка. Прилад, зазвичай вони в поганому стані. Ця версія. Тут є дорогоцінні метали всередині в цьому приладі. От є пломба, ось так виглядає заводська. От. Тут отвори на динамік, щоб звук виходив. І є на рімінець кріплення ось таке. Давайте покажу, як реагує на компас Адріанова. Ну, давайте ось тут детектор знаходиться. Беремо компас наш. Тут гамма. Підношу. Ну, покази збільшуються. Отже, більше 40 мікрорентген на годину. Норма до 30. Більше 30 вже небезпечно для здоров'я. Ну, небезпечно навіть більше 20, бо навколо завжди фон від, ну, максимум до 14 мікрорентген більше по Україні немає в жилих місцях безпечних. Так, ну все. Вимикається прилад просто кнопкою вниз, вимикається живлення. Так, звичайна крона. Ну, все, показав. Кришка закривається. Ось так. На застібки такі. І відкривається там. Ну, все. Показав, як користуватися. Всім до нових зустрічей. А, ні, напевно, я все-таки розберу. От при вас пломбу заводську зірву, щоб ви бачили, що всередині все заводське. Подивитись, в якому вигляді саме завод постачав ці прилади. Так, пломба — це звичайний пластилин чи якийсь силікон. Так. От три болтика відкручуємо.
Так, ну, а розборку я в іншому відео покажу. Все, всім до нових зустрічей. Контакти для зв'язку зі мною в описі під цим відео.